Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю моїх підписників. Зараз шістнадцята, в мене грузиться просто відео шістнадцята тридцять дев'ять, четверте травня. В перевернутому виді отак записується чомусь, в вертикальному, розумієте? Мені ж його треба перевернути, бо вам невдобно дивитися ото маленький той формат. І оце час воно буде, получилося велике відео лівого берега, буде загружатися довго і нудно. Так, такий редактор, що він дуже довго повернуть, повернув швидко, а щоб ото все сохранить, буде загружатися довго. Не знаю, як сохраниться лівий берег. Я не знаю, як то зробити. Воно саме там якось керується. Так, добре, поїхали. Да, я хочу поблагодарити е, Галину Іванівну. Дуже вам вдячна за переказ денюжки. Е, я усім своїм глядачам, які мене дивляться, дуже благодарна, що ви дивитесь мій канал. Дуже вдячна вам і відчуваєш себе комусь потрібною, да, що робиш те, що людям треба. От, тому я дуже вдячна, що якось оцінюють мою роботу. От, я називаю тих людей, в яких висвічується в мене ім'я. Фамілії я не хочу називати людей, може люди не хочуть. От, а ім'я і по батькові я називаю, і, ну, щоб ви розуміли, в мене не грошопад, тому і називаю по можливості, бо коли там якась абракадабра замість ім'я, то я ж, ну, я навіть не прочитаю там. Або взагалі немає нічого. Так що і таке буває. Дуже вам всім, люди, вдячна і благодарна. Так, все, поїхали, не буду відвлікатися, забирати ваш час. А, давайте я подивлюсь лівий берег. Дивимось ми сьогодні п'яте-шосте травня. А, скажу зразу, на лівий берег розклад був тяжкуватий. Не знаю, що буде з правим берегом. Зараз оце підуть дні дуже безпокійні такі, знаєте. Так що будемо роздивлятися ретельно. Давайте подивимось, яка буде загальна ситуація по лівому, по правому берегу міста Запоріжжя на п'яте-шосте травня в плані ракет та дронів. Що нам чекати? Неясна ситуація, бачите, але ключик у наших руках. Так, в общем, дивіться, що у нас тут виходить, що так, будуть різкі рухи, але лежить роздоріжжя. І зміни теж будуть швидко робитися. Всесвіт не просто так падає, це іде нам захист.
Дивимося, бачите, тут от могли бути оці руйнування, а може вони і будуть по мишкам, бо якщо б не Всесвіт, то було б ще гірше. Це я розкриваю, подивилася, що під Всесвітом у нас. Під новинами у нас іде стабільність, під косою, хто б сумнівався, йде пльотка. На роздоріжжі лежить робота. Як пропрацюють наші хлопці, так воно і буде. Пропрацюють гарно, так, повернуть нормальну ситуацію, буде все добре. Але ось у нас падає ця ситуація, вона буде, вона трапиться. І ось там, де Всесвіт, лежать мишки. Ну так, пройде по легкому варіанту, все ж таки воно. Пройде по легкому варіанту. Але оця карта, яка в центрі, вона дуже важлива. Вона всередині і вона відіграє, чи буде оця ситуація вже наприкінці цих двох діб. А по початку ось воно. Воно буде. Буде ця історія. Будуть швирять. А, і причому по рибкам, ну, достатньо ресурсно щось таке будуть кидати. Дороге щось. Не знаю даже, що вони по нам. Калібр запустять, чи що. Хоч би хлопці збили. Так, давайте глянемо, як пропрацюють П П О, наші повітряні сили по правому берегу міста Запоріжжя на п'яте-шосте травня. Бачите, буде ця історія по П П О. Будуть хлопці працювати, ой, роздоріжжя в них стоїть. В них щось поламалось там, люди, в них така технічна якась там проблема. Так, е, значить, роздоріжжя і труна лежить. Дайте я подивлюсь. Ну, на краще тут вроді трансформація піде, щось зміниться. Слава Богу. На чоловіка давайте розглядімо, що тут, які сообщення будуть іти. Ну, в принципі, пропрацюють вони нормально, але отут тут якась буде, якась буде ситуація, вони її розрулять все ж таки. Так, чим то буде для нас, чим воно закінчиться для нас, ця робота П П О по правому берегу. Ну, прекрасно закінчиться, слава Богу. Правий берег, може, вас пронесе. Давайте глянемо приватний сектор правого берегу.
Приватний сектор. Приватний сектор може бути прильот. Хоча дуже тут хлопці стараються. Тут буде якась подія, вона відбудеться таємно, щось серйозне таке. Але тут буде дуже швидко щось, якесь рішення, і воно буде от як вибух такий, знаєте. Нерви будуть, тут собака щось очікує. І підуть проблеми. Так що, ну, трансформація йде, все. Зрозуміло. Ну, що можу сказати? Приватний сектор правого берега, ви особисто не, від... не відлічаєтесь від лівого, скажімо так. Давайте глянемо людей. Так, дуже можливо і дуже-дуже-дуже можливо, що буде прильот люди. Давайте подивимося. Два світила. Ну, я так скажу, травмовані можуть бути. Загиблих не повинно бути. Дуже серйозна оця карта. Постраждалі можуть бути чоловіки, але тут прикривається, може вони а, там, ну, якось працюють, а, ну таке. Коротше, коротше, так, нервова обстановка точно буде, але, ну, якось не більше, не більше. В принципі, по людям, а, ну, якісь травми можуть бути. Хоча по крисам, блін, тут може бути все, що завгодно, ми ж вже це знаємо. Ні, ну, вроді якось проблеми, да, але ну, не повинно бути загиблих людей. Дуже на то сподіваюсь. Так, поїхали. Багатоповерхівки правого берега міста Запоріжжя на п'яте-шосте травня. Пожалуйста. Багатоповерхівки. Донышко з пльоткою. Всесвіт. Але в цілому вроді непогано. Вроді непогано. Букет тут падає і всесвіт, тому що тут буде, скоріш всього, дуже серйозна ситуація. Проробляється вона. Тут зміни йдуть дуже швидко. Ну, по луні таке воно щось буде, звісно. Ось роздоріжжя стоїть. Бачите? Серйозна буде якась річ, яка стане от таким Е, кісткою в горлі, як кажуть. Вони не будуть, вони не, не можуть, чи треба то робити, чи не треба, ну по-любому наші хлопці захистять, і Всесвіт захистить. По багатоповерхівкам, хоч і лежить розвілка, але будемо сподіватися, що все буде добре по правому берегу на п'яте-шосте травня. Давайте глянемо людей. Господи, що заїкай не стала. Чого ти так пікаєш громко? Приватбанк. Шле. Ой-ой-ой-ой. Донышко у вас, конечно. Ну, а так і непогано. Щас я роздивлюся. Ви знаєте, по людям я не можу сказати, що щось буде погано. От в розкладі я не бачу. Дно страшне, в розкладі я не бачу. Коса з сонцем. Тут теж нормально, тут оповіщення якесь буде йти, але, ну, пожалуйста, ось вони криси. І проблеми. Ну, я вам так скажу, по цим картам, по цим картам можуть бути постраждалі люди, постраждалі. Естественно, будуть проблеми йти, людина буде лікуватися. Так, це буде різко якось, травми, може навіть серйозні травми, кінцівок і такого іншого. Може таке статися. Вбитих по цим картам я б, ну, не сказала, що воно так якось фонить. Ні. Ну, я, чесно, от відчуваю п'ятдесят на п'ятдесят, якось так у мене йде, чесно вам скажу. Так, давайте подивимося промислові об'єкти правого берега міста Запоріжжя на п'яте-шосте травня.
Ну, ось я продивилася. Всесвіт пропрацює цю історію, буде серйозні речі робитися. Якісь проблеми намічаються, але вони більш такого, якого, пожалуйста, прилетіло, прилетіло. Якісь скандальні речі будуть тут іти. Ну, я, я б не стала казати, що багато карт я поклала. Ну, ми ж дивимось на два дні, да? А, то, ну, так, наприкінці от я бачу, що можливо таке. Можливо таке. А, але, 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 все ж таки, воно не буде таким а, чимось із ряда вон. Ні, не бачу. Так, давайте глянемо соціальні об'єкти правого берега міста Запоріжжя на п'яте-шосте травня. Ну, бачите, ось ваша картинка. Так, можливість є, лежить роздвоєння і по клеверу пройде нормально. Тобто, навіть якщо воно прилетить, воно пройде, буде таким. Давайте я розкрию тут трошки. Воно ще може і не трапитися. Але по луні, скоріш всього, що щось воно таке буде, ну, проробка буде цього всього. Да, зміни йдуть, трансформація йде, подія. Ага, да, щось таке буде. Ну, я вам скажу так, по, по соціальним об'єктам лівого там теж така стрьомна ситуація. Але все ж таки воно пройде по-легкому. Так, туга буде, але більш-менш. Давайте я гляну по людям тут, яка буде ситуація. Можуть бути травмовані люди. Скоріш всього, ну, ще глянемо. Людей плютка. Нервова буде дуже обстановка. По людям можу сказати, що буде нервова дуже обстановка. Буде, знаєте, От буде дуже така нервова обстановка, потім вона зміниться більш нормально, але потім опять буде стояти оцей, зміни підуть, от роздоріжжя буде. І, ну, от нічого хорошого я вам не можу сказати, щоб що воно таке. Постраждалих тут отак от в плані серйозному ні. А іменно там травмовані можуть бути, постраждалі люди можуть бути, але не фатально. І то по розвілці я можу сказати, що воно ще може і не трапитися. Тобто воно ще може і пройти е, поза вас на правому березі. По, по, поза людей, як кажуть. Так, і давайте глянемо торгівельні об'єкти. Спочатку закритого типу. Те ж саме. А небагато вони на себе взяли. Нервова буде обстановка, може навіть десь щось може постраждати, якесь, е, якась, да, он іде таке щось. Але, ну, не невеличко так. А, але все одно воно закінчиться успішно. Там не буде чогось такого супер-пупер страшного. Так, і давайте відкриті майданчики подивимося. Консерви їхні повилазять, будуть шкоду нам тут робити. Щось дуже багато на ці два дні. Якось воно не, давно такого не було. Трансформація, але вона більш-менш. Давайте ми глянемо. Я не скажу, що тут таке щось. О, і тох витягла. Ну, бачите, плани є. Плани є. І оповіщення є, і вони там з цим всім займаються. Ось воно, пожалуйста. Ну, дайте я покладу на саму башню. Ну, так було все хорошо.
Люди, ну я вам скажу так, дуже схоже, що вони хочуть ці проблеми нам устроїть. Ну, в мене таке відчуття, що вони самі не знають, куди ж їм кидати. Ну, їм не хватить на все всього, розумієте? Вони що, рішили оббомбити все Запоріжжя чи що? Це скільки С триста треба сюди загнати? Ну, показує так, показує, що башня, да, по ітогу, що прилетить і будуть проблеми. Але воно якось так, знаєте, під кінець. По ітогу. Давайте я гляну, що будуть, що буде з людьми. Ну, травми можуть статися, але воно не серйозно і так якось. Більш по нервам буде бить. От, більш по нервам буде бить, по крискам воно таке. Різного плану тут можуть бути і фізичні травми, і просто, знаєте, вже в голові каша і все, що завгодно, по крисам може бути. Нерви, от, нерви, нервова система. Нервова система, психіка нарушена. От тобі все, страхи, все інше. Собака несе за собою нерви. В здоров'ї це нерви, шлунок, отаке все. Все, що на нервах оце лежить, ото воно таке. Серце, кишківник, Ж К Т, все. Спазми сосудів, ну, коротше, це є сердечно-сосудиста система. В общем, люди, якісь такі сутки вообще. Давайте я покладу скарбничку для правого берега. Цікаво. Значить, в позитиві у нас лежить пльотка. Це, в принципі, військові дії. А в негативі криси, тобто ми будемо мати руйнування і все остальне. На ітогу лежить щось таке швидке, але тут і дерево, і все нормально, чоловіки, тобто непоганий ітог. Дайте я гляну, що ж тут під пльоткою. Нервова обстановка буде. Тобто все ж таки наші хлопці, скоріш всього, будуть відбивати, але собиття якісь трапляться, але вони не будуть Вони не будуть дуже страшними, скажімо так, але воно до того йде. Ну, тут більш якось по нервам воно, знаєте, конфліктна така ситуація буде в плані, ну, десь воно все ж таки, десь воно по правому берегу бахне, все ж таки, десь воно по правому берегу бахне, але не повинно бути фатальним, бо б'є більш по нервам. Так, на негативі лежать криси, я вам вже сказала, що це можуть бути і зрадники, і люди, і травмовані люди, і невеликі руйнування, ну, то, що лягає на крис. Так, і давайте, тут якесь оповіщення ще буде, якісь зрадницькі будуть вкиди, щось таке буде ще таке, знаєте, в негативі. Ну і давайте, може, сплетні даже, брехня. Ну і ось, бачите, я кажу, що швидке йде, йде швидка трансформація. Ой. Іде швидка трансформація, це не то, я витащила зсередини. Донышко у нас ось таке ось. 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 І тут успіх, все нормально. Все нормально, по ітогу. По ітогу все нормально, дерево, хлопці і сила, все нормально. Ну, це я хотіла розгледіти. Тут, може, йдуть сплетні якісь ще додаються, помімо фізичного руйнування, того всього, ще й десь якась брехня. Ну, це миші за це відповідають. Ось така скарбничка. Ну і давайте я вже подивлюся на Арканумі. Він сьогодні такий дуже песимістичний. Песимістичний, скажімо так, страшненький такий, знаєте. Ну, мені просто цікаво порівняти лівий з правим берегом. Так, ну що, значить, позитив тому, позитив тому, що ми будемо захищатися і щось ми будемо тут хитрувати. От в цьому позитив. Якось будемо викручуватися з цієї ситуації, якось будемо то відбивати. А в негативі лежить то, що щось ми втратимо, щось від нас піде. Ой, ні, вибачаюсь, вона в перевернутому стані.
Вона в перевернутому стані. Це дуже хорошо. Це отак, отак би було, тоді да. В перевернутому стані це пошук кращого, дуже хорошо. Але того пошуку кращого, судячи по всьому, його і не дуже так буде. Але тут іде кризис по чашам, тобто буде по почуттям, і тут чаші. Тобто по почуттям буде ось така ситуація. Ну, нервова ситуація, чесно кажучи, ми ем, будемо, будемо переживати і все таке. Вибачаюсь, я просто якось той, ну ви поняли. Так, і по ітогу іде щось нове або обнулення. І, ну, це по-любому, обнуляється та ситуація і буде йти нове. Нове, але тут, бачите, яка ситуація. Тут це в перевернутому плані, і це дуже погано. Ось. Так що ці п'яте, шосте ми ще, я так розумію, непогано проживете ви на правому березі. А от буде йти далі, судячи по цій карті, що йде обнулення, і щось буде йти нова стадія, тут, і вона буде отака, то ось, пожалуйста. Ну, а в принципі, я вам так скажу, що не дуже страшно у вас скарбничка. Я клала там, подивитись, якщо захочете правий берег, то там, звісно, погірша ситуація. Хоча ленормани потім показали більш-менш м'яку ситуацію. Будемо сподіватися, що все ж таки воно пройде по, як кажуть, по меншому, по меншому злу. Все, люди, я вам все показала, розказала. Будьте дуже уважні, обережні, виходьте з тих епіцентрів, з тих е, магазинів, ви бачите, що робиться, що ці покидьки роблять. Мать отак, вийдете, потім зайдете, ще скупитеся, зато хоч живі останетеся. Просто перебдіть, як кажуть, знаєте. Краще перебдити, чим не добдити. Ось так. Зато будете живі та здорові. Все, люди, почуємось, па-па.